Так, добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас в відеогляді буде нова модель синтай Т двісті сорок чотири, модель Т Н Т. Він вже йде на редукторному передньому мості, тобто замінили шаровий міст на редукторний. Це редуктор у нас йде двадцять четверта модель з гідропідсилювачем керма. Гідропідсилювач у нас з захисною оболонкою, працює від, від окремого насосу. Ось бачимо два насоси в спайці, генератор, електростартер, розширювальний бачок. Задня частина у нас трьохточка на чотириста двадцять п'ять кілограмів підйому. Є причіпний механізм в комплекті, він йде на бистросйомах, на двох отаких от великих пальцях. Задні чулки у нас двадцять четверта модель так само, тобто під свій двигун вони ідеально підходять. Сидіння таке саме, як на кентаврах, з підлокотничками, таке саме, як на скаутах. В принципі, всіх моделях встановлений у нас довантажувач на колеса. Резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, передня шість шістнадцять. По освітленню, в принципі, все так, як і було. Галогенки, поворотнички у нас ідуть діодного типу, переднє освітлення так само галогени. Повітряно-мастильний е, фільтр типу циклон. На передній частині, як у на всіх сінтаях, у нас п'ять датчиків окремих, здвоєна е, педаль тормозу. Все керування через важелі. Коліса у нас розташована по центру, чотири плюс один, повишені, поніжені. Е, сам трактор іде чотири на чотири з блокуванням диференціалу. Так, на сьогоднішній день він коштує п'ять тисяч п'ятсот доларів. Доставку можемо зробити додому безкоштовно, без передоплати. По кольорах є зелені, сині і ще будуть приїжджати, напевно, помаранчеві. На цьому все, друзі. Пока-пока, підписуйтесь на канал.